Розкажу, мої сонечки, вам невеличке откровення своє, про яке я колись не могла розказувати, про свої відчуття. Та взагалі я, я впевнена, що у вас так само. Коли я була дитиною, дитиною я прийшла, ви знаєте, в знанні, відчувала, бачила і не розуміла, що я тут роблю, чому всі брешуть. Цей світ оманливий, не такий. Так от. І всі святкували Різдво. Всі готувались до Різдва, і я ніколи не відчувала це свято. Мені було, моє серце не резонувало з ним. Я не відчувала, що Різдво, як Різдво, чому. Я не розуміла, чому люди, для людей основне оцей обряд, там є більше там посидіти, випити, приготувати багато. Це саме головне було. Хоча ніби святкується народження Христа. Для мене це було дивно і мені не резонувало. А тепер я розумію, я ввійшла в знання, в знання про те, що дійсно взагалі дата народження, неважливо, чия тут на землі, це і кармічна дата народження, коли ми приходимо сюди як людина. І взагалі, я вже казала, це таке свято, яке треба святкувати дуже-дуже в медитаціях, щоб трансформувати цю карму, в, в якихось високих вібраціях, в ретритах, хто, хто в самому високому і в своїх благосних якихось трансформаціях, а не входити навпаки в цю негативну енергію, там пити, гуляти і робити ще гірше собі карму. І те саме я не відчувала кармічний день народження Христа, бо він же ж прийшов спочатку, заземлився як в людському тілі, потім він пройшов процес, ви пам'ятаєте, як він в пустелі пройшов і трансформував енергію его, енергію демонічну, просвітлився повністю, і вже тоді він людям ніс світло та радість. І от оцей момент я не відчувала. І я навіть зараз, навіть питаєте мене, коли ви там що святкуєте, я святкую кожен день з Христом, можу розмовляти, кожен день з його енергією спілкуватися. Мені не потрібні ніякі дати. А от до Вознесіння його я відчувала. Я любила Пасху, ще будучи звичайною людиною, я любила Пасху, тому що відчувала, що це якесь особливе свято, і воно справжнє. Суто от коли Вознесіння саме. Тому що для мене це був і є насправді так мій життєвий шлях, портал, перехід у вічність. Оце дійсно для мене таке те, що є істина, розумієте? Тому що наше народження – це дійсно неправда. А от Вознесіння в вічність і в любові – це те, що дійсно істина і назавжди, мої любі. Все решта ілюзія.